Довгоочікувані проекти, на які ми так довго чекали. Деякі з них вже доступні для попереднього замовлення, а на деякі доведеться ще трошки дочекати. Здоровенькі були, друзі, на зв'язку Ігровий погляд. І сьогодні поговоримо про чудові ігри, які нас чекають у 25-му році. Як завжди, вподобайте, коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал, ну якщо вже підписались, обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу, де я збираю цікаві ігрові новини та все, що пов'язане з ігровою тематикою. Вмощуйтесь зручніше, запасайтесь смачненьким та погнали оглядати. Відкриває наш сьогоднішній список Цивілізація 7, продовження іменитої серії ігор, яка вже доступна для попереднього передзамовлення. Реліз гри запланований на 11.02.25 року, і скажу вам відразу, що цінник у цієї частини неймовірно завищений. Стандартне видання обійдеться вам у 2999, ну а максимальне у 5599. Ну це прям неймовірний цінник, але для цінувачів стратегій і для тих, хто полюбляє серію Цивілізація, друзі, ласкаво просимо у неймовірно захопливу події, які вас будуть чекати у сьомій частині. Тому цивілізацію чекаємо на відкритті цьогоріч. Династія воїнів, яка стане доступна для завантаження 17.01.25, також вже є для попереднього передзамовлення. Цікавий проект, також щось пов'язане з стратегіями, але у такому екшн стилі від третього обличчя, і я скажу вам, доволі таки цікавий геймплей. До того всього, дуже цікава система прокачки, зброї і різноманіття різних умінь. І це все ми будемо бачити вже 17.01. Також доволі таки непоганий проект, я скажу особисто, хотів би спробувати в нього пограти, тому що подібні ігри ми вже бачили, але тут нам нав'язують, знаєте, таку нову систему бойову, в якій ми побачимо різноманіття різних ухилянь, різних стрибків, різноманіття комбінувань зброї, ну а також зможемо використовувати різні вміння, також їх прокачувати, це все буде запилено непоганим графоном. До того всього ми зможемо зробити своє королівство, ну і також впливати на розвиток його подальшого існування. Тому чекаємо династію воїнів у 25-му році.
Monster Hunter Wilds – остання гра, яка наразі доступна для попереднього замовлення. Ціна даного проекту 299 за стандартне видання. Випуск запланований на 28.02.25, ну а максимальне видання обійдеться вам у 399 і буде у собі містити косметичний набір з DLC, ну і різні преміальні бонуси. Особисто я дуже чекаю на цей проект, доволі він таки цікавий і про нього хотів би взагалі окремо відзняти ролик, який покаже його у всій його красі. Особисто буду його проходити і вам раджу. Тому чекаємо вже у 25-му році Monster Hunter Wilds. Death Stranding 2 – продовження іменитої першої частини, і ця гра, про яку я вже неодноразово розповідав, і ми її оглядали на багатьох випусках, і скажу вам так, це проект не для кожного. Тут потрібно розуміти, в що ви граєте та як ви граєте. І скажу відверто, що сам особисто я починав десь близько 3-4 разів і це все діло закидав. Але прийшов час, я зібрався і почав це все з новими силами грати та вникати. І тут просто неймовірний сюжет, і він реально захоплює. Неймовірна історія, неймовірна графіка, неймовірний сюжет, ну і це все ми побачимо у продовженні 25-го року. Тому, друзі, для тих, хто чекав, нарешті дочекалися та будемо грати. Пам'ятаю часи, коли, придбавши PlayStation 4 Slim, у мене був диск Ghost of Tsushima. І увімкнувши його у консоль, я не знав, що мене взагалі чекає. По картинці диску я розумів, що це якась японська тематика з самураями. Але я вам скажу, що це неймовірний проект, який я проходив неодноразово і проходив його у покращеній версії для PlayStation 5 декілька разів. І ось нарешті, через декілька років, ми отримуємо продовження історії Ghost of Yotei. І я вам скажу, що це дуже крутезна, неймовірно екшенова гра, яку я також з нетерпінням чекаю. Поки що немає ніякої інформації, немає цінника, немає попереднього замовлення, але я знаю вже, що це буде неймовірно крутий проект, і ми від нього отримаємо масу задоволення. Тому з нетерпінням чекаю продовження іменитого проекту під назвою Ghost of Yotei. Чекаємо з нетерпінням у 25-му, друзі.
Також цьогоріч Bandai Namco нас потішить новою частиною Nightmares 3. Всі ми пам'ятаємо з попередніх двох частин, і як тільки вийшла ще навіть перша частина, більшість не розуміла, про що гра, бігали з ліхтариком, тікали від всевидячого ока, чоловічком у жовтому капюшоні, але це все переросло у неймовірний проект. З виходом нових частин я вам скажу, що фанатська база у цієї гри просто неймовірна. Тому я також пройшов би залюбки нову частину Nightmares 3. Чекаємо продовження у 25-му році та будемо захоплюватися новою історією. Ну а цей проект вам не потрібно представляти, так як ми вже багато разів про нього розмовляли і навіть робили свої висновки наперед. Але все-таки більшість гравців рахують, що Assassin's Creed Shadows може видатись провальним. Натомість, я гадаю, що Ubisoft не дарма перенесли реліз на лютий 25-го року, щоб усе там гарненько підпилити і видати на 100% готовий до гри сформований гарний продукт, на що я також сподіваюсь. Я особисто є великим фанатом серії Assassin's Creed і гадаю, що цьогорічна серія продовження Assassin's Creed Shadows, яка перенесеть нас у японську тематику, не дасть наміру нам розчаруватися. Тому, друзі, чекаємо у лютому місяці Assassin's Creed Shadows у всій його красі. Неймовірно велетенський відкритий світ, неймовірно гарна графіка, чіткі текстури, ну а головне – система прокачування, вміння, навички, зброя, система крафту. Ну і це все чекає нас у Crimson Desert. Та сама іменита серія, яка веде нас від серії Black Desert, і компанія Incsoft не дарма так довго працювала над цим проектом, щоб зробити нам неймовірно крутезну одиночну RPG-кампанію. Прокачуємо свого персонажа, відкритий світ, ну і дракони, і тут все, що ми з вами так обожнюємо. Тому особисто від себе додам, я дуже чекаю цей проект і гадаю, що цьогоріч нам його допилять і зроблять на усі 100%. Тому чекаємо Crimson Desert у 25-му році. Наостанок, той проект, який ми так довго чекали, нарешті виходить цьогоріч. Компанія 2K презентує нам Mafia The Old Country. Я гадаю, що це буде взагалі нова історія, не побачимо ми все-таки продовження тієї самої цікавої сюжетної лінії між Джо Барбаро та Віто Скалетто, тому що всім же ж цікаво, куди дівся Джо, і ми гадали, що у третій частині нам щось все-таки покажуть. Але не показали, і ми йдемо з вами взагалі по новій сюжетній лінії.
Особисто я також є великим фанатом серії «Мафія» і гадаю, що цьогоріч нам покажуть неймовірно крутий сюжет. Тому «Мафію» чекаю найбільше. Ну і вам раджу також, друзі, її купувати. Ну і на цьому, власне, все, друзі. Звичайно, список ще буде поповнюватися, і ми будемо його розбирати час від часу. Але наразі це основні проекти, які би я хотів до вас донести та розібрати. Перша половина нового року видасться саме така. А що буде далі? Ну, покаже час. Ну, якщо вам сподобався випуск, як завжди, вподобайте, коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал. Ну, якщо вже підписались, обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу, де я збираю цікаві ігрові новини та все, що пов'язане з ігровою тематикою. Вам вдячний за увагу. Зустрінемось та побачимось з вами у нових випусках. Всім гарного дня, мирного неба та до зустрічі. Па-па!